І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Роблоксі. Сьогодні ми будемо грати в битви драконів. Дивіться, які круті дракони є. Я знаю їх, це з мультфільма якогось. Я бачив, колись йшов на к'ю ті ві. Лайк, якщо пам'ятаєш к'ю ті ві. І, до речі, про лайки обов'язково. Прямо зараз спустіться та поставте свою королівську вподобайку. Адже вам це всього-навсього дві секунди, а мені дуже буде приємно. Підписуйтесь також на мій канал і на телеграм-канал, посилання в описі. Ось цих трьох людей я додав до себе в друзі. Якщо ти також хочеш до мене в друзі, то напиши коментар зі своїм ніком. А ми починаємо. І що тут мені треба кудись іти, сюди змагатись з драконами чи що? чотири, три, два, один. Що тут відбувається взагалі? Ага, тут орки. І мені треба з орками якось битися. Але орки, вони близько підходять і мене також б'ють. Так, я переміг трьох орків. Ага, це рівень, це рівень був. Так, зараз самому треба, так, так, сюди, на, хорош. Все, я переміг орків, другий рівень пройшов, тепер у нас третій рівень. Так, давай, бам, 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 бам. Головне, щоб вони мене не били, а як захищатись? Бо я бачу тільки як битися, як захищатись, я не знаю. Так, уже у нас четвертий рівень. То тут якийсь орк-бос. Ой, він жорсткий. Ну я його переміг, я його переміг. У нас е, залишилось мало хп, дев'яносто п'ять хп. І тут ще один е, орк-бос. Оба, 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 перемагаємо. Так, п'ятий рівень, хорош, хорош, давай. Тут уже цих орк-босів побільше. І в мене дуже мало хп, тридцять хп буквально. А як мені захищатись, народ? Все, мене розбомбили. Так, і тепер у мене є сорок е, монеточок, і мені каже, що ти можеш відкрити яйце. Але я не можу поки що його відкрити, в мене не вистачає монеточок. Треба сто, а в мене тільки сорок. Тому чекаємо, зараз у нас gift відкриється. Так, у нас тут є gift, ми можемо його відкрити. Може нам бонусів якихось дасться. Ага, нам далось е, кристали. Окей, дивіться, все одно нам не вистачає, типу, монеточок. Тому ми зараз ідемо знову битися і заробляти ці монетки. Тут у нас календар якийсь. О, ні, стоп, зачекайте, я відкрив календар і в мене є сто монеток тепер, навіть більше, сто сорок. Так, open. Відкриваємо яєчко, і тут у нас е, отакий домашній улюбленець. Це що, типу дракончик? Ні, це не зовсім схоже на дракона. На дракона ось тут все схоже. А то якийсь я на- навіть не знаю. Пупиришок. Так, ну він ось у нас. Я його е, активував. Він з нами бігає чи ні? Зачекайте. Equip. Все, тепер точно активував. Він за нами тепер бігає, буде давати нам більше сили, тому е, стаємо сюди і погнали вбивати монстрів. Ого, дивіться, в нас тут раз, два, три, троє чоловіка ж. І ми тут б'ємо якихось жорстких, та й я жорстким став, хіба ні? Що це за приколи? Я попав у тіму якихось суперкрутих типів, бо подиві... Ой. <laughs> Та, я попав у тіму суперкрутих типів, але подивіться, у мене десять тисяч уже монеток. Я тепер можу за десять тисяч монеток відкрити щось тут. Давай. Open. М- за десять тисяч монеток якраз. Я не знаю, як так вийшло. О, це улюбленець непоганий. Так, відкриваємо, одягаємо. Все, у нас їх уже таких два. Все, у нас четвертий level. Так бистро, ого. Все. О, тут у нас уже старі орки наші, яких ми знаємо. Ми їх просто з першого разу зносимо. У нас, до речі, чотириста хп. Так, перший рівень ми пройшли, тепер другий рівень.
Раз, два, три. Все, нормально, нормально. Грошей заробляємо. Нам треба вбити дев'ять, щоб що? А, їх просто дев'ять. Так, третій рівень ми з Тімоном пройшли. О, Тіма прям взяв на себе нормального такого боса. Бам, все, бам. Ну, в них мало хп. Я зношу по двісті сім, а в них всього-навсього по п'ятдесят. Вони мені взагалі, типу, на один удар. Навіть оцей бос мені на один удар буквально. Тому я швиденько тут розправляюся з усіма цими мобами. Оба, все нормально. О, дивіться, їх тут ще більше стало, двадцять один аж. Так, мочимо. Ой, всі на Тіму, всі на Тіму. Бам! Все, допомогли йому, допомогли. Зараз іще з цими розправимося. Так, капець, ну вони мене ще не скоро вб'ють. У мене чотириста сімдесят п'ять хп, да? Та-та-та. І в мене п'ятий рівень. Хорош. Так, нормально я їм зношу. Нам би потренуватися, сили підфармити, бо поки що наша сила така собі слабенька. Восьмий рівень ми пройшли, ого. Так, погнали їх мочити. Бам. Плюс десять екс, плюс двадцять один екс. Ох, які тут гіганти, нічого собі. Нормально, нормально. Надо Тімону помогти. У нього, до речі, сьомий рівень, він молодець. Не то, що я. Так, погнали. Бам, бам. Бам. Апгрейд, апгрейд якийсь у мене. Непогано, непогано. У мене... А, рівень піднявся. Все нормально, у мене просто рівень піднявся до шостого. І тепер у мене п'ятсот п'ятдесят хп. Так, це нова якась локація, новий рівень, значить. Хопа, зняли. Бам, бам, сюди. Оба, оба. Замочили. О, хорош. Погнали ще бить одного, другого, третього, погнали. Ще трішечки, і у нас уже буде сьомий рівень. От просто подивіться, як я тут справляюся. Мені Тіма допомагає, ми вже чотирнадцятий рівень маємо. Так, все, чотирнадцятий рівень пройшли, йдемо на п'ятнадцятий. Тут тролів просто все одно з першого удару. Бам-бам. Знаєте, що я думаю? Мені треба меч. Так, що тут у нас? Claim. Отримати. Щось ми отримали. Ха. Не знаю, полічилося чи що. Нам треба якийсь крутіший меч. Опа, ми апгрейднулись тепер до сьомого рівня. Ми тепер на сьомому рівні. Хорош. Бам. Правда, нам дуже мало грошей дається, буквально по пару монеточок. За попередніх нам давалось набагато більше. Добре, що ми до них залетіли туди. Бам-бам, просто та, з першого удару всіх зношу. Вони як картонні. Так, отримуємо ще один gifts. Так, ага. Ну я так поняв, з гівців тільки ці смарагди даються і все. Так, дванадцятий рівень. Ох, який тут монстр. Раз. Ну він все одно з першого разу всі зносяться. Імба, імба режим, імба, просто імба. Заходьте, грайте, імба. Он на Тіму нападають, треба йому допомогти. Все. О, у нас тут, до речі, кнопочка є авто, і ми, виходить, автоматично будемо битися. Та, дійсно, ми б'ємося автоматично. Оба, оба, оба. Так швидко дев'ятий рівень ми апнули, аж не віриться. Цікаво, коли мене уб'ють. Ну все, коротше, мені надоїло, так що виходимо з цього режиму. Я б хотів насправді якось level апнути, чи що. У нас п'ятсот монеток є, ми можемо прокачати цього нового домашнього улюбленця, тому відкриваємо за п'ятсот монеток. І у нас отакий маленький дракончик. Цікаво, він зможе вирости. Так, ми його, звісно ж, одягаємо. Все, у нас три домашніх улюбленця. Тут іще ми Equip, claim, отримали якийсь літачок. Непогано, що за літачок. Що тут у нас іще є? Ось тут у нас є меч. У нас тільки тридцять діамантів, а меч, як мінімум, наступний коштує сто діамантів. А як покращити? А що це таке? Viking Train? Є. десять мільйонів треба, напевно, нова локація якась чи що. Ну все тоді, все тоді. Погнали тоді далі битися. О, до мене он Тіма, ще друзі зайшли. Калантайка.
Калантайка, Тіма і е, ще там Еа. Капець, ну тут, а що робить? Що робить? Авто, просто включаємо автоудар і все, погнали бочити. Просто сидим, чилимо, поки тим часом наш тіп вбиває цих орків і прокачується. Але погано, що я тут не сам, а з тіпами, того що вони забирають весь мій досвід, так би я міг рости набагато швидше. А так вони, ні, це добре, що вони мені допомагають, але все одно. Без них би я швидше трішечки качався, але нічого страшного, разом веселіше. Подивіться ось сюди, мені залишилось вбити ще сімдесят п'ять тіпів, щоб отримати плюс десять відсотків до коїнів. Мені це, в принципі, подобається. Ого, які вони тут уже величезні, і вони навіть не по одному хп мають. Я їх уже не з першого разу зношу, ви подивіться просто на цього гіганта. Так, всіх моїх друзів уже замочили, залишився тільки я, і скоро мене не буде, походу. Так, ми дійшли до тридцятого рівня. Нормально. Капець, кінтів моїх уже нема. Отримуємо ще gifts. Ще тридцять смарагдів. Плюс десять ми отримуємо уже. А ні, плюс двадцять коїнів ми вже отримуємо. Нормально. Плюс двадцять відсотків. Це о, дуже круто. Так, дивіться, ми бос рівень якийсь пройшли. Тут у нас зараз якийсь легенький. Знову, дивіться, ніби відрегенились ми. У нас дванадцятий рівень, до речі, вже. Мені прикольно, що коли я отак кручуся, то я зразу по двом або по трьом, або скільки там навколо мене. Всі вони получають від мене через те, що навколо мене стоять. Я просто кручуся і зношу їм хп. Тим часом я апгрейнувся уже до чотирнадцятого рівня. У мене більше стало хп, але воно дуже швидко втрачається, то що тут дивіться, вони які сильні, які величезні. Ну все, цю хвилю я програю. Тому давайте краще вийдемо. Подивимось, у мене вже тисяча є. А щоб відкрити наступного, треба дві тисячі як мінімум. Так, я зрозумів, я зрозумів. Нам треба знову йти тренуватися. Правда, ми повернемось до того рівня, якому були. Але, о, ми повернулися на сто пер... На сто перший рівень! Куда ви що? Це ми до когось під'єднались так непогано. Погнали. Нормально. Опа, хорош, хорош. Я хоч і получаю багато, але дивіться, я зразу тринадцять тисяч нафармив. Це я круто, що під'єднався до когось. Я під'єднався до сто шістдесят сьомого рівня, ого. Ну, у мене дев'ятнадцять тисяч, зачекайте. У мене дев'ятнадцять тисяч, мені треба відкрити терміново ще одне яйце. Я можу навіть... А, два не можу, блін, одне можу відкрити. Зараз відкриємо. Ще одного такого самого дракончика, здається, хіба ні? Давайте зараз одягнемо його. Ось очки, equip. А, ми не можемо. Давайте цього unequip, а цього equip. Все, непогано. Цей сто двадцять п'ять дає, цей сто дає, цей п'ятдесят п'ять. А цього ми можемо delete. Все, убрали його, він нам не потрібний. І нам трішечки залишилось буквально підфармити для того, щоб ще одне яйце відкрити. Зараз всі заходимо сюди. До речі, дивіться, в чаті хтось уже всього написав. Привіт, Тіма, Каспер. Так, все, включаємо auto train і погнали. До речі, у нас тут ще щось.
О, ми можемо це отримати. Наступне, що нам треба, це вбити тисячу чоловік, щоб отримувати на тридцять відсотків більше монет. Ну, поки що качаємося, поки що качаємося, але на попередньому рівні, коли ми потрапили до сто шістдесят сьомого тіпа, там було набагато цікавіше, тому що ми зразу отримували дуже багато грошей. О, все, у нас десь тисяч є, дивіться, ідемо, значить, ще раз відкриваємо одне яєчко, адже чим більше яєчок ми відкриємо, тим більше ми мобів отримаємо, тим сильніші ми станемо відповідно. О, новий епік дракон, він дає нам плюс сто шістдесят. Так, ми цього, значить, знімаємо. І оцього дракона одягаємо. Він взагалі самий топовий тут у нас епічний. Мені цікаво буде тепер, скільки я буду за один удар отримувати. У мене, до речі, шістнадцятий рівень, ми ще й можемо gifts отримати. Так, ще сорок смарагдів. Опа, стоп, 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 тихенько. Дивіться, у нас вже є сто е, смарагдів, і ми, тепер ми можемо купити новий меч собі. Все, чи смарагди, чи діаманти, ну, коротше, ви зрозуміли. Він дає нам плюс п'ятдесят ще удари, я так зрозумів. І давайте зараз дивитися, скільки ми будемо насправді бити. Все, включаю автотренування і подивимось, скільки я зношу за один. чотириста сімдесят вісім я зношу за один удар. Капець, я їх просто з першої тички. Бам-бам. Мені цікаво, до якого рівня я дойду далі. От зараз, дивіться, двадцять третій рівень, а тут у нас уже п'ятдесят четвертий рівень. І тут проти нас уже отакі боси, які встигають нас вдарити один раз. І мені страшно від цього, давайте вийдемо. Фу, вийшли. Ми засейвились. У нас було мало хп, тепер у нас багато хп. Нафармили ми цілих шість тисяч. У нас плюс тридцять відсотків до монеток додається. І також у нас тут відкрили ще якісь штуки. Teleportation якийсь. Окей, забрали. І він одягнутий. Хоча нащо нам teleportation двадцять один, якщо у нас є teleportation сорок один. І ми зразу телепортуємося на сорок перший, я так зрозумів, рівень. І ми, до речі, апнули двадцять перший рівень. І так як ми вийшли назад, у нас знову повно хп, ми можемо телепортуватися. Подивимося, на який рівень ми зразу телепортуємося. Надіюсь, на сорок перший. Ну так і зрозуміло, що ми телепортувались назад. Отже, продовжуємо фармити. І поки що ми тримаємось, у нас покинув, на жаль, нашу гру один учасник. І я так зрозумів, це був Тіма, а у нас ще є Е, і вона мені дуже сильно допомагає. Поки мене тут, дивіться, просто б'ють і б'ють. Нормально, нормально, блін, хорош. Все, замочив. Відкриємо тим часом ще один gift. І нам би якось відрегенитись треба. І ось на п'ятдесят п'ятому рівні мене просто замочили. Але у нас є більше десяти тисяч, тому давайте відкриємо ще одне яєчко. Я сподіваюся, нам дасться якийсь супер крутий тип. Е, але це не схоже на супер крутого типа. Давайте подивимось. Е, ну, в принципі, у нас такий вже один є, і нам цей, ну, в принципі, не треба. А ми можемо об'єднати оцього і оцього. О, ми об'єднали, тепер у нас покращений. Дає на десять балів більше, і ми йдемо знову фармити. Тепер ми зносимо по чотириста вісімдесят дев'ять. І я так дивлюсь, нам бажано апнути шістдесятий рівень, щоб нам дався телепорт до нього, і ми не починали з сорок першого. Але, здається, ми дуже слабкі для цього рівня. Але надіюсь, що мої кенти мені допоможуть, і я не помру десь там на п'ятдесят четвертому. Просто подивіться, скільки їх тут, вони всі на мене валять, а я з ними дуже легко справляюсь. Ой-ой-ой-ой, ми вже Ми вже, ми вже, ай-яй-яй, ой, на п'ятдесят п'ятий. Ну, дійшли на рівень вище і круто, але мене цікаво, хто купляє яйця за один мільйон і за п'ять мільйонів. Це взагалі нонсенс. Як можна такі гроші заробити чесним шляхом? Ніяк. Дивимось, що тут у нас е, по мечам. Наступний меч коштує аж двісті. Ого, а де ж їх взяти? Daily Task. О, так я подождіть, я отримав якісь завдання. Я пройшов, так, Kills двісті Monster. Непогано, непогано, я смарагдів отримав. Опа, зайшли на скриню, отримали ще триста. Хорош. Зачекайте, тоді ми можемо вже купити меч за... <gasps> Нам трішки не хватає, я хочу меч за чотириста. Я не буду купляти меч за двісті, я буду купляти меч за чотириста. Через чотири хвилини відкриється наш новий gift, і ми отримаємо смарагдів і купимо, коротше, новий меч. Все, погнали фармити. Поки, поки фармимо. Надіюсь, ми дойдемо сьогодні далі, ніж на п'ятдесят п'ятий рівень, десь до шістдесятого, як я й планував. І так, вирішальний п'ятдесят п'ятий рівень. Я думаю, у нас досить хп, щоб його пройти. Тим паче, у нас ще Тіма є тут. Тіма, я бачу, дуже непогано таки грає. Тримається довше всіх. Ми, до речі, нафармили ще десять ка монет за цей час. І пройшли п'ятдесят шостий рівень. Так, тут у нас п'ятдесят сьомий рівень, погнали. Так, Тіми вже з нами немає, на жаль. Бам, бам, бам. Давай, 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 давай. Не помирай тільки. Все, помер. Ну нічого страшного, нічого страшного. Так, відкриваємо тоді яєчка за десять ка. І у нас тут. Давай, давай. А, знову цей дракончик. О, зачекайте, зачекайте. А ми можемо їх об'єднати? Оцього. Так, оцього. І оць... А, ні. Не можемо. Вони тепер рахуються як різні. Ммм, шкода. Але тепер відкриваємо gifts. вісімдесят смарагдів сюди. Так, меч коштує у нас чотириста. А, беремо його, і у нас суперкрутий меч. Відкриваємо тут завдання. Що ми якісь пройшли? О, оці завдання пройшли. Вбити тепер треба п'ятсот типів. Ого. Все, все, тоді погнали. Погнали на новий рівень. Будемо заново всіх бити. сорок перший рівень, знову добрий день. Але тепер я зможу по п'ятсот дев'яносто дев'ять, ви тільки подивіться. Так, ну я вже взяв ситуацію, коротше, в свої руки, бо щось у мене вже мало хп осталося. Ми дійшли тільки до п'ятдесят першого рівня. Тепер буду грати набагато обережніше, не сильно нариватися, швидше бити, ви тільки подивіться. Автоклікер так швидко не б'є, а от я можу. І того у нас уже п'ятдесят третій рівень, погнали далі. Ось, дивіться, бос у нас тут, хопа, з першого разу отримав. Ну, ні, не з першого, насправді, з другого. О, я відрегенився. То, а чого я від... А, я зрос тепер, що я регенюсь. Я регенюсь, коли отримую апгрейди. Апгрейд рівня, і я прорегенився. Так, сюди, на базу, на базу, на базу, на базу, на базу. п'ятдесят п'ятий рівень, сюди, на. На, все, нормально, замочила. п'ятдесят шостий, зараз буде. п'ятдесят сьомий, так, це прогрес. Нам просто до шістдесятого треба дойти, і все, не більше. Просто шістдесятий рівень, давай, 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 мочи, мочи цих, мочи, мочи. Оба. Фу, хорош, хорош, так. Погнали, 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 мочити, мочити їх. Так, ну і у нас хп, звісно, зноситься дуже швиденько. Давай, давай, ми вже з першого разу їх не можемо змочити. Ми залишаємо буквально трішечки. Погнали, п'ятдесят дев'ятий, це останній, вирішальний. Там ще дивіться, які боси, охо-хо-хо. Хорош.
Хорош, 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 давай, давай, давай. Апгрейднули рівень, по, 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 поліпшили ХП, все нормально, нормально. шістдесятий рівень, все, погнали. Хорош, мені подобається. шістдесятий рівень, якраз перед шістдесятим рівнем апгрейднули ХП. А це означає, що ми тепер можемо його пройти і точно будемо телепортуватися більше, ніж на шістдесятий, наприклад, на шістдесят перший рівень, ось так. Фух, це було важкувато. Але ми досягли нашої цілі. У нас тридцятий рівень уже, ви подивіться на це тільки. Бам, все, замочили. І знову у нас майже десять тисяч монеток, до речі, тому що, ну, це й не дивно, ми отримуємо плюс сорок відсотків до монеток. За вбивство. Опа, плюс десять, нормально. О, все, і мене замочили. На шістдесят четвертому рівні, непогано. Зато ми відкрили тепер оцю штуку, яка телепортує нас на шістдесят перший рівень. Фу, наступна ціль — це вісімдесятий рівень. Пішліть, швиденько відкриємо яєчко. Можливо, нам випаде такий самий дракон, і ми можемо їх об'єднати. Давай, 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 швиденько. двісті. Опа, це якийсь супер крутий, дивіться. Це взагалі якийсь жорсткий. Так, ми кого знімемо? Ну, ми оцього знімемо. Тому що він найслабший, на жаль. І ми отримали нового дракона, це значить, що ми будемо набагато сильніші. Так, мені пропо- запропонували обмінятися драконами. Я готовий, давай, міняємося. Е, три, п'ять, вісім. Все, три, два, один. Все, ми обмінялись драконами. Я дав їй сильнішого, тому що мені слабший, в принципі, не треба. Зато я тепер можу, знаєте, як зробити? Взяти оцих двох слабших, об'єднати їх, і буде один сильніший. Непогано я придумав, так? Те на те виходить, обміняв, ех. Ну і погнали у наш останній бій. Давай подивимось, протестуємо наших нових домашніх улюбленців, протестуємо наш крутий меч, подивимось, скільки максимально ми зможемо отримувати. Все, залетіло. А до нас ніхто не встиг, ха-ха-ха. Так, ми на шістдесят першому рівні, ми отримуємо шістсот дев'яносто вісім за один удар. Все, включаю автотрейн тоді і подивимось, як далеко я зможу дойти. І цього разу я дійшов до шістдесят восьмого рівня.